Україна готова оголосити про перемир'я сьомого травня, але тривалістю у тридцять днів. Про це заявив президент Володимир Зеленський журналістам. За його словами, запропоноване Кремлем перемир'я – це театральна постановка. Адже за два-три дні неможливо побудувати жодний план щодо закінчення війни. Проте, навіщо Путіну триденне перемир'я та що криється за його так званими гуманітарними жестами, розповість Валерія Дерменджиєва.
З нуля годин восьмого травня путін оголосив так зване перемир'я. Воно має діяти до нуля годин одинадцятого травня. У Кремлі це пояснили нібито гуманітарними міркуваннями. Мовляв, Росія хоче показати, що вона нібито готова до мирних переговорів з Україною без попередніх умов. А буквально наступного дня російський диктатор показав на ділі свої мирні наміри. Масована атака безпілотників на Дніпро, удари по Харкову і Запоріжжю. Кілька людей загинули, десятки отримали поранення. Така ж ситуація була і два тижні тому, коли путін оголосив так зване Великоднє перемир'я. Росіяни порушили його дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять разів, і на деяких ділянках фронту ситуація навіть загострилася. Чергова ініціатива Москви не більше, ніж маніпуляція, так відповів президент Володимир Зеленський на московські пропозиції.
Немає причин чекати восьмого травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на тридцять днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії.
Пропозицію Путіна Зеленський назвав театральною постановкою та наголосив, Україна готова до перемир'я з сьомого травня, але на тридцять днів.
Безумовне припинення вогню – це модель, яку запропонували американці. Ми йдемо по ній. З цієї дати чи з іншої, бажано раніше. Так, давайте спробуємо на тридцять днів. Чому припинення вогню на тридцять днів? Тому що неможливо за три, п'ять, сім днів ні про що домовитися. Гратися для того, щоб дати м'яку атмосферу виходу з ізоляції Путіну на дев'яте травня і щоб усім було комфортно, безпечно тим лідерам або друзям, або партнерам Путіна, які приїдуть з тих чи інших причин на Кремлівську площу дев'ятого травня, допомагати Путіну ніхто не буде. Ми просто або перебуваємо у війні, або Путін показує, що він готовий до припинення вогню, до першої частини закінчення війни.
Раніше на всі пропозиції встановити хоча б тридцятиденне перемир'я Кремль відповідав відмовою. Мовляв, без узгодження всіх нюансів це неможливо. Та й взагалі так звані кремлівські миротворці вирішили повернутися до своєї колишньої тактики – шантажу і залякувань. Так, прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Російська Федерація за необхідності зможе мобілізуватися як у роки Другої світової. Заступник голови Радбезу Дмитро Медведєв розповів, що денацифікувати потрібно всю Європу. І нові члени НАТО автоматично стануть ціллю Кремля. А техніку та озброєння, які для цього можуть залучити, хочуть показати якраз на путінському параді.
Не лишились осторонь російських ігор країни Європи та США. До прикладу, Держдеп нагадав, що Київ ще одинадцятого березня підтримав американську пропозицію про припинення вогню. І також запропонували Путіну не чекати восьмого травня, а оголосити перемир'я вже зараз.
And actually humanitarian. Why wait?
Навіщо чекати?
Why wait for ten days?
Якщо це дійсно гуманітарні зобов'язання, то навіщо чекати кілька днів?
Uh, it, and it's not, you know, what President Trump is asking for and what Secretary Rubio has noted regularly uh, is that we need to see real action that indicates that these parties, in particular, of course, uh, President Putin, uh, is serious about stopping the carnage.
І справа не в тому, що просять президент США і держсекретар, а в тому, що нам потрібні реальні дії, які покажуть, що всі сторони, особливо Путін, серйозно налаштовані зупинити кровопролиття.
Спецпредставник президента США Кіт Келлог назвав пропозицію Путіна абсурдною та наголосив, Дональд Трамп прагне всеосяжного припинення вогню між Україною та країною-агресором Росією, щонайменше на тридцять днів.
What the president wants is a permanent, comprehensive ceasefire, sea, air, land, infrastructure for a minimum of thirty days, and then we can extend that.
Те, чого хоче президент Трамп, це постійне всеосяжне припинення вогню на морі, в повітрі, на суші та інфраструктурі мінімум на тридцять днів.
He's absolutely right. The president has this one right on the money. And I, that's what we want to go to.
Потім ми можемо його продовжити.
And when we look at everything the Ukrainians are willing to work with, now it's open to the Russians, open to Putin.
Коли Росія заявляє, що вона перемагає, це не так.
Okay, we've got one side, now you need to come with the other side, and I think we're close.
Якби вони перемагали, вони б уже виграли цю війну за три роки.
Look, this is the last hundred yards to an objective of the military.
А вже почався четвертий рік.
Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб прогнозує, США незабаром можуть вдатися до більш жорстоких заходів щодо Росії, якщо вона відмовиться припинити війну проти України.
У президента Трампа закінчується терпіння. І тепер ми бачимо заяви, які є доволі жорсткими по відношенню до Путіна і Росії. Тому я сподіваюся, що Кремль розуміє, з президентом Трампом не грають. Виснаження терпіння пана Трампа може фактично зрушити ситуацію в правильному напрямку і змусити Росію припинити відтермінування. А найважливішим наступним кроком для просування процесу буде посилення тиску з боку Сполучених Штатів та їхніх союзників на Путіна. Поки що він водить за ніс Вашингтон. Російський лідер буде грати в кішки-мишки до самого кінця.
Литва своєю чергою закликала не піддаватися пропаганді Р Ф після оголошення так званого перемир'я. Там заявили, Росія намагається переконати насамперед Вашингтон у тому, що саме її армія є абсолютно домінуючою стороною у війні проти України.
Ми знаємо, що це неправда. Україна утримує лінію фронту, але правда в тому, що дійсно багато що залежить від Путіна. Нам потрібно продовжувати тиснути і не піддаватися пропагандистському наративу про те, що все у його владі.
А Рим підтримує мирні зусилля Трампа і радий, що Київ готовий до повного припинення вогню. Далі справа за Москвою.
Тепер Росія має продемонструвати те ж саме, адже триденне перемир'я, оголошене Путіним до річниці перемоги у Другій світовій війні, є чимось іншим і явно недостатнім. А мир має бути справедливим і тривалим. Італія вже давно висунула свою пропозицію. Необхідне рішення, натхненне статтею п'ятого Вашингтонського договору, навіть за межами договору НАТО.
Франція на тлі нібито перемир'я закликала Путіна виконати резолюцію О О Н, ухвалену двадцять четвертого лютого цього року, а саме припинити вогонь і повернутись до принципів, закладених у статуті О О Н та міжнародному праві, які поважають недоторканність кордонів та територіальну цілісність держав.
Aujourd'hui, le seul obstacle au cessez-le-feu désormais, To Undersecretary General DiCarlo and Assistant Secretary General Msuya. Aujourd'hui, le seul obstacle au cessez-le-feu désormais,
Сьогодні єдиною перешкодою для припинення вогню, перешкодою для виконання резолюції двадцять сім сімдесят чотири, яка була прийнята Радою безпеки двадцять четвертого лютого, є Володимир Путін.
à l'application de la résolution vingt-sept soixante-quatorze le vingt-quatre février dernier, c'est Vladimir Poutine.
Чому?
Alors pourquoi ? Pourquoi s'opposer ainsi à l'application de cette résolution ?
Навіщо? Навіщо таким чином заперечувати і протидіяти виконанню цієї резолюції?
Sans doute la Russie de Vladimir Poutine voudrait-elle pousser jusqu'à une capitulation de l'Ukraine.
Путінська Росія прагне підштовхнути Україну до капітуляції. Франція, як і низка інших членів Радбезу О О Н, виступає проти цього і буде продовжувати це робити, насамперед тому, що це питання безпеки Європи.
Et la France, comme beaucoup d'autres membres de ce Conseil, s'y oppose et continuera de s'y opposer. D'abord parce qu'il s'agit d'un enjeu de sécurité pour l'Europe et pour la France, que la Russie cherche à déstabiliser.
Аби посилити тиск на Р Ф, у С Ш А пропонують нові санкції. А саме обкласти п'ятисотвідсотковим митом поставки товарів із країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природний газ або уран. Валерія Дерманжиєва, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині». Головне.